А що таке малий кавун?
О! І
Тут морква у вас тут.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до Коліних батьків. На наших городах ви вже були, бачили все. А сьогодні ми подивимося, що тут підросло. У нас є на каналі відео, як ми гарбузи проходили кентавром. Але сьогодні пройдемося ще, подивимося, як все, який має вигляд. А самий перший в нас їхав сюди Кирилко, у баби є кавуни, то він все кавуни дурить, <laughs> коли вже поспіють.
Нам писали, чи що не вирощуєте.
Нам писали, що ми не вирощуємо, то ми не сіяли, а вже
У нас не.
да, бати посіяла.
отого. О, капут.
У нас тут є як.
Кирилко,
Як тобі кавуни?
бачиш, який кавунчик?
Оце як?
О,
Маленький.
отой, о.
А не розрізали?
Ні, а ще одного бр- пробували, то не вельми вон такі.
А ще не пробували.
Отут, о, побач, а там такі. Отакий сорт, не знаю, який він буде.
Отакий сорт ще є.
І це там.
Отакого кольору.
А заходьте на пенсію гарбузи.
Отакі гарбузи. Коля проходив два рази кентавром. Два рази Коля, да?
А мали, а ми скільки сапали? П'ять. Мало.
А я на радочки обсапала.
Всім привіт.
Ну, здається, що два рази в нас є відео на каналі.
А подиви, о, подиви, які гарбузи.
А скільки
Отакі гарбузи понаростили.
Не знаю. О,
Морозов шість, скажи Лесь.
не знаю. То я насапала радочка.
Да, радочка то шість разів чи більше?
Ні, ні.
Чи... <laughs> Бо я бачу такий чистий.
О, дивись, які гарбузи.
Бо ми все свою малину сапаємо і зілля росте і росте. А тут зілля бачу небагато. Воно маленьке таке.
А вже на кашу буде чи ні ще?
Е, на кашу буде. Вже мой постаріла. О,
О,
Віталя тут у нас ходив.
хлопці спотикається Ярослав.
Та он який.
Оце буде вам робота насіння сушить.
А гарбузки ми заберемо бичкам.
А гарбузи ми бичкам будемо брати.
Можна робити.
В тому році ми теж брали гарбузи.
Да.
І в сусіда.
Ну. Картопля то наша тут чиста. Картопля чиста.
Ну що, Ярославчик?
Буде каша.
З Кирилком будете кашу їсти?
З чого?
З гарбузи?
Ось там може бути така коля.
Не знаю.
Там.
Я вже взяв всю.
Ох, як тут жарко.
Ну так, бачите, такі гарбузки батьки виростили. Ну, ми там трошки, ми приїхали там два рази, пробились мотоблоком.
Хто займається гарбузами, то дуже добре мотоблоком.
А каже мама, що мотоблоком шикарно. Ну, потім рядочку просапати і все.
Ну.
Але ж нема де сушити. Та можна і на бляшанку яку, мабуть, чи на що.
Да, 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 да. На плиті.
То ми будемо приїжджати забрати, ну, забирати самі половинки. Того року забирали, то так не дуже бички ще їли.
А в нас тут такі гарбузи є, що воно без лушпиння, воно буде жарить зернятко.
Ага, будемо жарити.
Да? Он оці. Я їх окремо садила.
Ото без лушпиня.
Гола, голе зерня. Да.
То це вони без шкарлупи, да?
Да, без шкарлупи.
Я такі ще не, не сіяла.
Ну.
Та зараз я вже взагалі не сію.
Ой, алича.
Вона посипалась. Дід Гриць вже прокопав, щоб
Алича та сама така найвибаглива, мабуть.
і на компот добре. Бачите, яка картопля. Ну, є. Будь здоровенький.
Будь здоров, Кирил.
<laughs> Ну.
Здорово.
А яка кисла і опадає вже.
Вона не добра.
Недобре.
Интересно. Ой, интересно.
Ну. Калинку.
Не можна, вона ж, мабуть, кисла. Тату, можна?
Вона можна, але вона кисловата.
Ну,
Я, я знаю.
тобі просто може, може квіточка.
А ні, це калина.
Це не черешня, це, це калина. Отака. На, поставиш собі в, у водичку, буде такий цвіточок.
Ну.
Вони ясно, що я буду.
Може ж попробуй.
Ні, воно дуже, дуже кисле, попробуй.
Попробуй, возьми одне.
А вона спела.
Ну, воно як доспіває.
Аж зимою. Ну, <laughs> вона, аж як мороз, то добра.
І горка.
Як примерзне. Вон.
Більше смачненько не дуже хочете їсти, то будете калину їсти.
О, які гарбузи.
Горка крепко.
Отак. Ну що, будемо йти. Ну, кавуни бачили, які маленькі у нас ростуть. Здається, і клімат міняється, ну, стає тепліше, але не підходить.
Може, ми якось я чула, що їх, ну, я в насінні, а то висаджують розсадою, де вони скоро ростуть.
Тобто тут парничок розсадою.
Баба то насіння.
Нічого, нам писали в коментарях, що, що там у вас ростуть, ростуть кавуни, а в нас малинка, не поміняємося. Але просто справа в тім, що наша малинка, поки перевезуть до вас, то подорожчає ваші кавуни, поки від вас до нас також рост, ну, ціна росте дуже багато. Мабуть, перевезення займає більше часу і, і праці, як те, щоб виростити. Отакі гарбузки.
Будеш брати поля гарбузу?
Зараз побачимо. Ну.
Є люди, що займаються, то так більш масово, це так. Тут мамі, що поле не гуляло, бо не засадили, а тепер сушить, каже, нема де.
Кирилко вже собі кавунчика вибрав. Кирилко, покажи, який кавун.
Я йдемо.
Отакий.
Нормальний?
У нас ще гарбуза тут на касу є така довгенька, грушка.
Це такий сорт на кашу, да?
Да, да. Отут, отут вона така гарна у кукурудзі.
Отака ще тут є. Гарбузка поплилася в кукурудзу.
Як грушка, вона як грушка. Отака.
А там більше.
Ну, як грушка.
А ви каші не варили ще?
Ні, а це спеціально для каші. Ось дивись, яка морква. Іди дивись, ой.
Отака морква.
Дуже гарна.
Ну.
Дуже гарна. І капуста гарна.
У нас на полі менша.
То нам можна не садити, будемо тут брати.
Ну, <laughs>
Огірки вже такі попереростали.
вже ми себе закрили.
Ну, вже закрили, то вже так. Так і в мене на полі теж вже давно не вибирала.
Капуста така в нас. На що?
Смачний, Коля?
Оці такі попробуй. Тебе є такі рабенькі?
Ні.
Такі вони з полосками. Не знаю, як вони звуться. Не хочеш?
Хлопці вже ждуть. А це буряк. Це ви поросяткам, да?
Поросяткам, курам, гичечку.
Курам. Отакий вже наріс. Ідемо зараз, синок. А в нас і нема груші такої, щоб з'їсти. Щоб така.
О,
Добрий день.
ми в діда Гриші беремо, ну, груші є.
Того року, пам'ятаєш, Ярослав все приїжджав, брав.
Ну, а ну, Ярославчик, бачиш,
Помню.
Дай там тобі три.
які грушки?
Ведра вибрав, воно ба скільки, ну, а то все гниліє.
Ярослав, Кирилко, йди на грушку.
Вони будуть того.
А да, мам, мам, зараз мені.
Вже як бульбу копати, вони добрі.
Я бульбу копати силу сложить тоді.
Слабі падають.
Мам, мам, зараз мені хочу.
Що?
Ну, ось, бач, який гарний.
Грушу тато зараз дасть тобі. Вибере тобі таку чистеньку, гарну.
Ну,
А, давай вона мені.
Така сильна груша. Багато та.
Вже дві гори такі
Вона сюди.
Того року Ярославчик все возив до хати.
такі є помідори тут полоски. Всякі є.
Смачно, хлопці?
всякі, є, є, є й чорні полоски в мене.
Да?
<laughs> Ну, ну, якісь, ну, ну, то, то.
Не знаю, чи у вас, а може то є. Вже та нема нічого. Вже все.
Або це.
Ото грушу їсть, а банани не хоче і апельсини. Чи малину? Кирилко, любиш малину їсти?
Угу.
Ага.
Бо багато є, коб є не було, то
Ко, да, ко, <laughs> коп не було.
Дивіться, кавуни, гицю, які у вас, ось о, маленькі такі. Є там трошки більші.
на наші коліна.
У ларку, мабуть, що, у магазинчику.
Ну, не, у сусіда там, у сусіда.
Ви будете брати і будете вибирати, де будете сушити. А я на пенсії. А ви будете бізнесом займатися таким, здастеся. Зернята здастеся і будуть гроші.
Вже ви не хочете, да.
Ну.
Покажи, как я вона виглядає. Я посмотрю.
Зараз попробуємо кавуна.
Розріжемо, попробуємо.
Розріжемо першого.
Може, вон ще не
Можна позить.
Дай тату.
Да на.
спіли.
О.
Ну, теплі ще такі.
Ну, щось трошки розовіє там чи червоніє.
А що таке малий кавун?
О!
Отака баба виростила.
Ну,
А пахне кавуном.
Угу.
пахне дуже гарно.
А того зрежь, дай мені кусочок.
Ну, трохи якби холодильник його це.
Ну. Да, да, вон теплий ще.
Дай мені.
Да.
А того чорного треба ще, там другий сорт є.
Ну що, Кирилко?
То, то ти хай що солодкий будь тобі. Каже, як купають.
Дай, ну. Що?
Вам вам різать.
Ну да, попробувати.
Такий м'який.
Мягкий. Вон просто що на сонці.
А Ярик, а як смак?
Горком.
А ну знімайте ну козирочки.
Смак гурком.
Кирил... Ярик, знімай козирочка.
Не такий не солодкий, но шум'який.
На.
Спюхса.
Що, не добре є?
Добрий. Кавун є кавун.
<laughs>
Ну, зараз з'їздимо, ще солому заберемо. Там у нас така невеличка діляночка є близько біля, біля села, біля п'яти соток. Так і просто кинемо, не, не тюкувавши, там два копнітелі було після ниви. А то вже на носі спас, треба рукавички про запас. А соломка у нас ще, ще на полі полежує. То туди, то сюди так і ніяк руки не доходили. А то тоді задощило так нормально, то побачив, чи полова там не дуже затікла, може вона вже зогнила. І отак там трошки з тюками затарились, покажемо. Але ще, щоб не було б так і тої зими, що бо зимою не дуже її легко знайти десь так, щоб була посеред поля. Зараз поїхав набрав та й все.
На цьому полі в нас була пшеничка росла. Тут у нас п'ять сотий. Оце Коля розкидав солому, дощі йшли. Отаких два копнітелі в нас тут. Зараз ми її, тут їй маленько, якраз в рабрини. Зараз погрузимо.
Зараз Коля погрузить.
<laughs> Що?
Зараз Коля погрузить.
Зараз Коля погрузить. А ти одні вилки брав, правда? О, бачите?
Я тебе пошкодував.
Пошкодував. На цьому полі в нас біля п'яти сотей. Комбайн молотив пшеничку, то в нас вийшло чотири мішки. Це поле в нас біля села. Такі в нас маленькі тут діляночки. Сусідів ще вужче, можливо, дві сотки. А тут плануємо на другий рік картоплю посадимо, якщо все добре. Прикупимо якоїсь сортової. У нас така звичайна, не дуже так росте. Кожного року одна та сама і одна та сама. То вже хочемо освіжити. Вже ми приїхали додому. Коля тут розгрузить сам, а я піду в хату. Зараз я прийшла вже на кухню. Сьогодні ми вибирали малинку, так само були в чотирьох. Вибирали до обіда на двох ділянках. Дуже сьогодні в нас жарко, ми там чуть не позакипали і потомилися. То із двох ділянок біля хати ми не, зовсім не вибирали, навіть і не заходили. То приблизно біля шістдесят кілограм, ну, можливо, трошки більше, трошки менше. Поки малина спіла, то й мене вже і помідори пора закривати. Прийшла вже, ну, вже помила їх, наготувала, зараз буду закривати. Роблю я, готую маринад. Маринад в мене такий солодкий, ми любимо такі. І їм я закриваю і огірки, і помідори. Беру дві літри води холодної, триста грам цукру, і триста грам оцету, і три ложки повних солі, і все. І часничок, перчик, ну такі приправи. І для марин... цей маринад нам дуже подобається, такий він солодкуватий. То я вже перші помідори почала з його. Отакий стакан триста грамовий, такий не дуже повний. дві літри води, триста грам цукру. Що? А що прийшло? Яка? А,
Ми вже, вона нам яблуко дає. Ой, не дає нам, а дає нам на дерево. Щоб ми зорвали з дерева яблуко.
а, да, добренько. Квитанція за газ Ярославчик приніс. Цукор добавила, зараз добавлю оцет.
І також три ложки солі. Стерилізувати буду у каструлі. Стоїть уже на газу. Сіль кам'яна. Отаких три ложки солі. І перемішую. Коли малина трошки дорожча, то нема такої втоми. І є настрій збирати. А ну, коли така ціна, то ми мусимо її позбирати. Що вже зробиш? Не тільки в нас така ціна, пишуть багато. Отакий маринад. Зараз я його постоїть, трошки цукор розчиниться. А в баночки накладаю горошок чорно, чорного перцю. Баночки в мене двохлітрові і півторачка. Я вже так в каструльку зложую чотири двохлітрових і одна півторачка, бо п'ять по дві, то, то не дуже так поміщається. І тут в мене є і гвоздика по три штучки, лавровий листочок. Це мої перші помідори, які я в цьому році закриваю. То все вибирали їсти. Отак листочок по одненькому. І зараз на часнодавку часничку начавлю і по ложці столовій часнику сюди, і маринадом залю, і буду стерилізувати. Отакі помідори в нас поспіли. Такі само якраз у баночку вміщаються. Є, що, що не дуже отакі, то я їх відложую їсти. Салат готую, нарізаю. Баночки вже в мене стерилізуються, накладаю другу партію. А малину ми до обіда вибрали, а після обіда вже вибирали, я переслала на, ну, на нову пошту в Кричильськ. Ми так і планували, бо відправлення буде у сімнадцятій годині, щоб вже нам свіженьку вибрати, і вже вона поїде. Поїде вона трошки далеко, то вже нам напишуть, яка вона прийде. Замовляли в нас більше, ніж я сьогодні переслала, бо ми теж хочемо, щоб вона доїхала свіжа. Ми думаємо, яка вона, щоб, щоб гарно прийшла людям. Якщо все добре, вона гарно <laughs> сохраниться по дорозі. І вже відправимо більше, якщо захочуть. Виберемо так само свіженькою і накладаю баночки.
Отакі помідори само у баночку вміщаються, такі сорта. Вже мої помідори доварилися, друга порція. Вийшло вісім двохлітрових, одна півторачка. Стерилізую я їх приблизно від двадцяти до тридцяти хвилин. Це двохлітрові, коли літрові, то від п'ятнадцяти до двадцяти. Я вже дивлюся по помідорині, коли вже бачу, де-не-де потріскується по одній, от тоді вже я виключаю. От така в мене сьогодні вийшла робота. Малинку вибрали, помідори закрили. Вже початок є, вже слідуючи будемо вибирати, також буду щось готувати. Але головне, що вже закрила, трошки освободилася. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд, за підтримку. Підписуйтеся на канал, кому сподобалося. Ставте лайки, не забувайте. Всім пока!